Сьогодні про таке. Нічого страшного, просто війна між двома ядерними державами. Індія і Пакистан обмінялися потужними ударами по прикордонних територіях. Удари по підприємствах ВПК Росії. Серед уражених цілей – головний розробник реактивних систем залпового вогню. Чотири балістичні ракети та півтори сотні дронів. Росіяни масовано обстріляли мирні українські міста. Є загиблі. Як прорив виявився провалом. Розпіарений російський танк Т-90 не виправдав очікувань окупантів на полі бою. Бундесдрама. У Німеччині з другої спроби обрали нового канцлера. ЗМІ кажуть про безвідповідальність парламентарів. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Нічого страшного, просто ще одна війна між двома ядерними державами. Індія масовано атакувала Пакистан. За даними індійського міністерства оборони, йдеться про втілення в життя операції «Сіндур», яка є відповіддю на теракт у Пахалгамі 22 квітня. Численні вибухи лунали минулої ночі у прикордонні Кашміру. Армія Пакистану завдала ударів у відповідь. Міністр оборони Пакистану назвав індійську атаку боягузливим вчинком і закликав вийти на поле бою, щоб вирішити питання по-чоловічому. Ситуацію прокоментував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він приділив цій темі 22 секунди свого спілкування з журналістами.
Ні, це ганьба.
No, it's a shame. We just heard about it just as we were walking in the doors of the Oval.
Ми щойно почули про це, коли входили в двері овального кабінету. Я щойно почув про це.
Just heard about it. I guess people knew something was going to happen based on a little bit of the past.
Думаю, люди знали, що щось має статися, виходячи з трохи минулого.
They've been fighting for a long time.
Вони воювали протягом тривалого часу.
They've been fighting for many, many decades and centuries, actually.
Знаєте, вони воювали багато, багато десятиліть і століть, насправді, якщо ви дійсно замислитесь над цим.
Think about it.
Ні, я просто сподіваюся, що це закінчиться дуже швидко.
No, I just hope it ends very quick.
Пізніше міністр оборони Пакистану заявив, що Ісламабад не ескалюватиме конфлікт, якщо Нью-Делі припинить операцію «Сіндур». Уважно і напружено стежимо за розвитком подій. Україна завдала ударів по підприємствах ВПК Росії. Зокрема, у Саранську уражено завод оптоволоконних систем, ключовий елемент у галузі сучасного військового зв'язку, зокрема для дронів на оптоволокні. В Тулі атаковано конструкторське бюро приладобудування, підприємство, яке спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, зокрема протитанкових комплексів та стрілецької зброї. Дрони також уразили російське оборонне підприємство «Сплав», головний розробник реактивних систем залпового вогню, гради, урагани, смерчі – все це продукція «Сплав». Атакована авіабаза в Московській області і аеродром у Калузькій області. Там базуються російські бомбардувальники і винищувачі, а також зберігаються ракети. Судячи з повідомлень російських так званих Z-блогерів, загальна кількість українських дронів і ракет, які були задіяні, досягає 447 одиниць.
Нагадую, що 11 березня Україна погодилася на американську пропозицію щодо 30-денного припинення вогню без попередніх умов. Натомість Росія досі ігнорує цю пропозицію, затягуючи війну, затягуючи переговорний процес. Судячи з усього, у Білому домі це добре розуміють.
Yes, good to be with you both.
Наразі українці перебувають у хорошому становищі, і я маю на увазі, що з нашої точки зору вони погодилися, що хочуть мати всеосяжне.
Look, I think we have an opportunity to really close this down. And the opportunity meaning relative to Trump, because he's the only one that can close this deal.
Під всеосяжним я маю на увазі морську, повітряну і наземну інфраструктуру.
He has said repeatedly, stop the killing. And that's what we really need to do. And right now, we've got the Ukrainians in a good place.
Всеосяжне припинення вогню щонайменше на 30 днів, яке може бути продовжене.
What I mean by a good place, from our perspective, they've agreed that they want to have a comprehensive, and I define comprehensive as sea, air, land infrastructure, a comprehensive ceasefire for a minimum of 30 days, which can be extended.
Вони готові зробити це сьогодні. І коли я приїхав з Лондона 2 тижні тому, ми зустрічалися з так званою коаліцією охочих, головним чином на чолі з французами, британцями і німцями, які хотіли б досягти цього всеосяжного припинення вогню з багатьма умовами, які були висунуті до нього.
They're willing to do that today. And when we came out of London 2 weeks ago, we sat with what's called the Coalition of the Willing, primarily led by the French, the British, and the Germans, that they want to have this comprehensive ceasefire with a lot of conditions assigned to it.
І українці на це згодні, їм не все з них подобається, але ми довели себе до такого стану, коли я щиро вірю, що саме туди ми можемо піти.
And the Ukrainians agree to it. Now, they don't like them all. And we've kind of driven ourselves to a position where I believe, honestly, that this is where we can go.
Я думаю, що ми близькі до цього.
So I think we're close.
Єдина людина, яка може це зробити, я вірю, це президент Трамп, за умови, що Путін погодиться.
The one man who could deliver it, I believe, is President Trump, as long as Putin agrees, and that's one of our probably our
Спроби Трампа змусити Україну передати Росії свої території – це форма сучасного умиротворення, яка лише заохочує Путіна до подальшої агресії. Про це в інтерв'ю BBC сказав 46-й президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. За його словами, російський диктатор не зупиниться, якщо дозволити йому забрати великі шматки чужої землі.
Послухайте, що сказав Путін, коли говорив про похід з Києва в Україну і чому. Він не може змиритися з тим, що російська диктатура, якою він керує, що Радянський Союз розпався. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, просто нерозумний.
То чи погодиться Путін на припинення вогню? Поділіться думками в коментарях і підписуйтесь на канал. Це мить вашого часу, яка дуже мотивує. 4 балістичні ракети та 150 дронів. Це все те, що минулої ночі і сьогодні вранці російські окупанти запустили по мирних українських містах. Двічі під ударами був Київ. Спершу балістика, на ранок – дрони. Наразі відомо про двох загиблих – жінка із сином. Є поранені, серед них діти. Багато ударів по Запоріжжю, Донеччині, Житомирщині, Херсонщині, Дніпропетровщині. Після удару російською балістикою по Сумщині росіяни повторно вгатили ще й кабами. В цей момент на місці перебували рятувальники.
Новий наступ ЗСУ у Курській області. Буквально за хвилину побачите унікальні кадри знищення там ворожого пункту управління БПЛА. Але є й тривожні новини. Надходить інформація, згідно з якою російські окупанти готують десантну операцію на Херсонщині. Докладніше про це в нашому сюжеті.
Курщину чекає новий наступ. Генштаб уже заявив про завдання успішного удару по пункту управління підрозділами БПЛА в районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. У результаті удару було ліквідовано до 20 окупантів, а також знищено їхню техніку. У Генштабі зазначають, що на ураженому пункті базувалися екіпажі безпілотних розвідувальних та ударних дронів росіян. Неспокійно також робочий тиждень розпочався у прикордонному з України селищі Глушково, що в Курській області.
Реалии сегодня такие, что силы обороны Украины, во-первых, находятся на территории Курской области. Во-вторых, нанесли удар по переправе через речку Сейм, которая использовалась с прошлого года. Ее восстановили россияне возле села Званое. Через эту переправу они перебрасывали всю свою логистику, которая снабжала группировку войск, пытающуюся вытеснить силы обороны Украины с территории Курской области.
Неспокійно росіянам не лише на Курщині. У низці російських міст, зокрема Москві, куди стягнули для проведення параду всі можливі системи безпеки, призупинили роботу аеропортів через атаку безпілотників. Над російською столицею було нібито збито не менше 19 дронів, один з яких упав поблизу багатоповерхового житлового будинку.
Ну, во-первых, хочу сказать, что силы обороны Украины уже своими действиями в Курской области поздравили Путина с 9 мая, не дав возможности реализоваться планом на Курском направлении. А вот что касается атаки беспилотников, то по разным регионам, кстати, Российской Федерации, действительно, судя по всему, вполне вероятно. Мы можем допускать, ведь это предположение, что на прикрытие Москвы, Московской области сегодня брошены максимальные усилия сил противовоздушной обороны.
За повідомленнями пропагандистського агентства ТАСС, було введено тимчасові обмеження на роботу аеропортів у Москві, Самарі, Калузі, Волгограді та Саратові. Журналісти зазначають, що ці міста розташовані за сотні кілометрів одне від одного, що свідчить про масштабність інциденту.
Как воюет, скажем, российское ПВО, мы сегодня можем видеть на примере подмосковного Подольска, где разгонный блок ЗРК «Панцирь» С-1 прилетел в балкон одному из местных жителей.
Пізніше Міноборони РФ заявило, що в ніч проти 6 травня їхнє ППО нібито знищило 105 українських безпілотників. Російська армія втрачає дуже багато людей і ресурсів, а її результативність при цьому мінімальна. Тому аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Путін може змінити ставлення до подальших наступальних операцій у війні Росії проти України.
Накануне россияне говорили о том, что не осталось сегодня, по крайней мере, в европейской части Российской Федерации регионов, где украинские дроны не могут достать, не долетают. Почему-то вспомнили Ямало-Ненецкий автономный округ, что, дескать, он один, который остался, ну, вот такой девственной чистоты со стороны внимания украинских беспилотников. Однако буквально через несколько часов в аэропорту города Надым, это административный центр Ямало-Ненецкого автономного округа, был оглашен план «Ковер». Как говорится, выводы делайте сами. С 9 мая.
Втрати росіян, які в живій силі вже підходять до мільйона, у війні проти України лише збільшуватимуться. Україна максимально прискорює виробництво власної балістичної зброї. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Нарощує Київ і власне виробництво артилерії, зокрема самохідних артилерійських установок «Богдана», яких у 2025 році планують випустити понад 20 на місяць, проти 6, які вироблялися у 2023 році. Зрозуміло, що ці показники не зовсім зручні для Кремля, який у цій війні тільки втрачає свої потужності.
Підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили. Це допомагає розвивати канал. А давайте трошки про російську техніку поговоримо. Вона беззаперечно небезпечна, але, як показала російська війна проти України, часто переоцінена. Так, кремлівські пропагандисти розпіарили російський танк «Прорив» або Т-90. А на полі бою він показав себе як великий провал. Ось подробиці.
Цей танк росіяни хвалили з усіх боків. Найкращий у світі. Аналогів немає. І ось просто прорив.
Вот сейчас можно сказать, что Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Все, його більше немає. Тому що найкращий він тільки як ціль. І українські захисники це довели. Російські танки Т-90М «Прорив» виявилися легкою мішенню на фронті. І для РФ це стало справді ударом. І не лише по техніці, а й по репутації.
За даними сайту Oryx, відомого тим, що він веде статистику бойових втрат техніки протягом нашої війни з 2014 року, Вони вказують, що Росія втратила не менш як 100 177 танків Т-90 усіх модифікацій. Це, як не дивно, виявилось для росіян майже шоком, тому що вони на цей танк покладали величезну надію.
Але покладати надії і хизуватися танком мало. Ще треба, щоб він доводив це в бою. Але для РФ, як завжди, важливіше була картинка.
Т-90 – це одна з найсучасніших розробок російського ВПК, і вони його назвали дуже громко і грізно «прорив», але водночас це модифікація давнього танку Т-72, і хоча він зараз оснащений більш потужним двигуном, новою баштою з елементами від танка Т-80, він зберіг усі негаразди радянських танків.
Наприклад, як і радянська влада, росіяни зовсім не переймаються своїм екіпажем. Їм важливіший захист техніки, і цим хвалився навіть Путін.
Вот мне один из командиров рассказывал, к сожалению, там танкист погиб, но танк попал, Т-90 прорыв, попал на фугас. Ну, просто он, видимо, подлетел там, ну, человек просто получил ранение, будучи там, не от боевого снаряда, а просто ударился там сильно. И все. <laughs> Танк в рабочем состоянии остался.
Танкіст, правда, загинув, але це дрібниці. Але і ця історія не часта, адже зазвичай ліквідовуються як екіпаж, так і техніка. Однією з критичних проблем танка називають уразливість боєприпасів, що зберігаються всередині корпусу. Пожежа внаслідок влучання може спровокувати детонацію, башту просто зриває.
Офигеть, он просто как чупа-чупс воткнулся в землю.
Власне, в цій історії російський танк розлетівся на шматки саме через захист. Справа в тому, що хоч у РФ і вихвалялися найкращим динамічним захистом на Т-90М «Прорив», на цьому танку її не виявилося. Замість динамічного захисту були цеглини.
Какая у него защита, братан? У него кирпичи защита.
Але навіть якщо захист і є, досвід на війні доводить, що прорив це не рятує.
Але він уражається і дронами ФПВ, і звичайною гарматою. І, як сказав свого часу маестро про німецьких асів, горять за милую душу.
Але не лише горять, ще примудряються, наприклад, заплутатися у колючому дроті.
А ще періодично російські солдати банально кидають свої прориви. У такому разі танки повністю цілі, а значить, можуть послужити вже на боці добра. Якщо коротко, то Т-90М – прорив у нікуди. І тепер це знає весь світ. Але для Путіна та його компанії є ще одна проблема. Ці аналоговнєтні танки вже закінчуються. Російська оборонна промисловість поповнювати втрати не встигає. Потужностей вистачає лише на виробництво близько 40 одиниць Т-90М на рік, тоді як горять танки на фронті набагато швидше.
У Німеччині із другої спроби обрали канцлера. Ним став лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Однак його обранню передувала політична драма. Першу спробу голосування німецькі депутати провалили. Такого в історії сучасної Німеччини не було. Німецькі ЗМІ говорять про безвідповідальність парламентарів, бо під час російської війни в Україні, торговельної війни зі Сполученими Штатами і глобальних викликів Німеччина потребує уряду якнайшвидше. Канада розпочала процес конфіскації російського транспортного літака українського виробництва Ан-124 «Руслан». Про це повідомила українська віцепрем'єрка Ольга Стефанішина. Ан-124 – це велетень, 69 метрів завдовжки, 21 метр заввишки. Саме цей літак був заарештований у Канаді ще у червні 23-го року. За словами Стефанішиної, всі дії ведуть до того, що Руслан незабаром матиме нову домівку в Україні. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.